Добрий раночок, вийшла на пробіжку по своєму селу. <laughs> Прийшов час позбутися своїх 8 лишніх кілограм, які я наїла під час вагітності. Прекрасна погода, сонечко, взагалі, пташечки співають, настрій гарний і всім також бажаю гарного настрою. Поки що тільки 20 разів по сходах, вверх-вниз більше не можу. Боже, як це тяжко. Я ходила в зал 3 рази на тиждень, гарно себе почувала, вже така силачка була. Але потім, ну, коли вже була вагітна, просто взагалі розслабилась. А тепер все спочатку. Все спочатку. Дуже важко.